Ми, люди, маємо таку здатність обоготворяти собі подібних. Задумайтеся, чому люди створюють ідолів для себе із собі подібних людей. Просто та людина, той аспект трішки більш впливовіший за них. І люди відразу думають, що ця людина Бог, що ця людина може бути ідолом, на цю людину потрібно молитися, просити і направляти свою життєву енергію. Бог один, Творець один, який породив абсолютно усе. Ми його можемо називати Бог, можемо його називати Абсолют, можемо називати його джерелом енергії, Творцем. Він єдиний. Він породив абсолютно все живе, все, що є навколо нас, і в тому числі нас самих. І я притримуюся думки, що ми молимося, я молюся до Творця, до Бога, до свого вищого Я, до свого Святого Духа. Не обоготворяємо людей, які також знаходяться на землі, як ми, які, можливо, в даний момент часу трішки впливовіші за нас. Не створюйте собі ідолів на землі, тому що це перенаправлення вашої життєвої сили тій людині. Ми можемо навчатися, проходити різні виклики, але є Бог, є Творець. І слово Бог, воно також має розбіжності, тому що саме люди тут навчилися обоготворяти інших людей, і богів багато стало, дуже багато. Ми створили різноманітних богів, яких не хочеш. Навіть раніше, коли і інші цивілізації були на землі, люди все одно називали їх богами. Це просто представники іншої планети. Не обоготворяємо собі подібних людей, не створюємо собі ідолів. Ми є цілісна структура, ми є єдині в цьому тілі, в якому знаходиться Дух, Святий Дух.